Так, і я ж хочу, щоб ми сказали, ми готуємо зараз.
Житомирський борщ, пісний, тому що борщ колись був переважно пісним. І ось в нас в Україні, в традиціях української культури є багато перед Великоднем, наприклад, постів, взагалі всіх чотири, коли готують пісний борщ. І от, власне, у нас сьогодні саме простий, але дуже смачний, найсмачніший. І він мені найісторичніший.
Я прямо зараз уявляю, як наші глядачі сидять біля телевізора і думають, та ну, пісний борщ, це дуже смачно з медом.
З медом! Це дуже.
То це десерт.
Тут, ну ні, не зовсім, бо є кисла капуста і оцей відтіночок, коли є кисле і воно трошечки балансується медом, це дуже смачно.
І я помітила, мед у нас є, а от томатної пасти, помідорів, нічого такого нема.
Так. Ми йдемо до витоків. Це більш такий історичний борщ, бо в нас як картоплю спочатку Колумб <laughs> в Америку, Америка до нас. І так само ж томати, до речі, не всюди додають і томатну пасту, це від регіону до регіону. Взагалі хочу сказати, скільки є українців, стільки є борщу. І кожен борщ правильний, коли там є 5 сталих інгредієнтів. Картопля, буряк, морква, капуста, цибуля. Все, оце є, це вже борщ. А вже інше, вже, що кожен додасть, то й правильно.
Угу. То вже креативність господині.
Так.
Так? Починаємо.
Так, починаємо. Тепер вдягаємо рукавички. Треба сьогодні нагодувати хлопців, щоб їм було смачно, які нас знімають.
Оці?
Так. <laughs> Будете їсти те, що ми готуємо? Кажіть, да. Так, давайте тоді, що вам подобається?
А ми будемо?
Ми будемо теж, вже ж. Ви будете пробувати і казати, як смачно.
Да?
А що ви любите робити, коли готуєте борщ?
Нічого.
Нічого?
Я не вмію готувати борщ.
Дивіться, я вам розкажу. Блін, я люблю людей, які не вміють, а ти, типу, така майстриня показуєш. Дивіться, як готується борщ. Коротше, берете води, так десь тут 3 літра, кострульку, заливаєте в кострюльку воду. Вам аж так детально чи трошечки так понятно, ну, швидше?
Ну, нам деталі треба будуть ці, так.
Та?
Да. А борщ я готувала лише один раз в житті, і це було під керівництвом моєї мами.
Та?
Та, оце з вами?
Один раз, а я друга.
Да, ви друга. <laughs>
Так, беріть картопельку, як класно. Ви кубиками можете картоплю?
Давайте. А ми її мили? Клас.
Клас, та тут хлопці все зробили. А я буду натирати моркву. Дивіться, як і по нарізанню, так і по процесах шаткування там, або кубиком. В кожній господині теж це по-своєму. Нема такого, що отак правильно, отак неправильно. Так що ви, як ви зробите, так воно буде правильно. Буває таке, що так і не ріжуть кубиками, знаєте, як господині, отак беруть, розрізають, чик-чик-чик і все.
Угу. Щоб швидше.
І щоб швидше. Значить, що нам треба на наш борщ? Цей, який ми готуємо, на 3 літри.
Давайте ви спочатку скажете, чому саме цей борщ, житомирський, так?
Бо я з Житомирської області.
А, все понятно.
Тому що він саме простий, він саме для мене, як на мене, історичний. Це вже, як кажу вам, людина, яка дослідила, об'їхавши там майже всю Україну і дивившися на ці борщі, як вони готуються. Тому я стільки борщів, як я вже з'їла, я не знаю. Ну, це ще тільки, може, Євген Клопотенко, бо він як ініціатор. І обличчя борщу, ще він стільки більше за мене вдвічі їв. Морквочку ми вже нашаткували, ви наріжете картоплю, потім треба буде ще нашаткувати нам капусточку.
Угу.
І що ми зробимо?
Угу.
Як готується взагалі цей борщ? Ми поставили воду. В воду ми будемо додавати все, що нарізаємо, це овочі, це такий овочевий бульйон, бо, як правило, оскільки це пісний борщ, дівчата, це ви від нього не поправитеся, це ідеально просто для літній борщ, для фігури. То ми робимо бульйон саме на овочах. Тому сюди все овочеве закидаємо одразу. Одразу капусту, одразу картоплю, одразу буряк. Половинку, до речі, бурячок, один бурячок кидаємо цілий. Для чого? Я розкажу, це секрет моєї мами. Для того, щоб він зварився повністю, а потім перед подачею ми його накришимо, натремо, і він буде такий бордовий колір, бо борщ – це красивий колір. А один зараз нашаткуємо.
Угу. Так, картопелька.
Так, викидаємо картопельку, і ви будете шаткувати капусту. Вам піде така справа?
Давайте, да, буду робити.
Да, все.
Дрібненько треба?
Так, от такими ось так. Такими, можна взагалі як кубиками, можна ось так.
Угу.
Ось так, такими соломочкою. Дивіться, це ваша творча справа. Ніхто вас за це не покарає, шеф-кухарі нічого не скажуть, тому що у нас домашній український борщ.
Угу. Так. І поки ми з вами тут все нарізаємо, давайте поговоримо про ЮНЕСКО все ж.
О, давайте я вже буду говорити, а ви нарізати.
Значить, давайте, давайте. Ага, а я хотіла навпаки, ну ладно. <laughs> Так, давайте поговоримо про ЮНЕСКО.
Так.
Чому взагалі важливо борщ прив'язати все-таки до ЮНЕСКО?
Ой, тут така важлива зараз промова, що я відкладу і зосереджуся.
І як борщ можна захистити? Як ЮНЕСКО борщ захищає?
Ну, по-перше, борщ – це культурна наша нематеріальна культурна спадщина. Це те, що нас ідентифікує. Ми, люди, те, що ми їмо. Так? І коли приїжджає з світу до нас турист, він завжди питає, що їдять українці? Це те, що хоче турист завжди скуштувати першим. І так як пам'ятки, які також включають до ЮНЕСКО. Завжди це те, що відрізняє культуру одну від іншої культури, так як у італійців, наприклад, піца. І от коли до нас приїжджає хтось, він йде одразу скуштувати той самий борщ. І чому нам важливо це захистити? Бо, по-перше, я сказала, наша нематеріальна культурна спадщина, а по-друге, під час війни росіяни настільки зробили інформаційний шум над цим, да, що борщ нібито їх, як і нашу територію, так само вони хочуть і вкрасти нашу спадщину.
Давайте,
Натираю буряк і дуже <laughs> простою мовою пояснюю. Матеріальна – те, до чого можна доторкнутися, а нематеріальна – це те, в принципі, можна, але це більше про відчуття.
Це більше про традицію, про танець, те, що насолоджує душею і що лишає після смак. Тому нематеріальна культурна спадщина – це може бути страви, це традиція вишивки, це танець, це культура чогось там, та, оформлення, чи культура приготування, чи традиція збиратися родини за столом, чи пісня та сама. Оце нематеріальна, те, що більш про душевне, про насолодження. А матеріальне – це те, що можна прийти, побачити, і воно стале. Воно завжди це матерія. А нематеріальна – це є матерія, яка переходить не в матерію.
Угу. А як виникла взагалі ідея боротися за борщ і скільки ця війна тривала? Це ж така, по суті, от Україна в ЮНЕСКО, так, і наша культурна спадщина, це ж, по суті, війна без вистрілів.
Так. Ну, ідея як така, як тільки нас почали окупувати, анексувати наші території, очевидно, одразу було відчутно, що наші злі сусіди, вони не лише хочуть територію забрати, вони хочуть забрати нашу ідентичність. Українець визначається не лише кордонами, українець визначається мовою, на яку вони зараз зазіхають, українець визначається культурною спадщиною, українець визначається своїми брендами, такі як ЗСУ, да, воїн від козака до сьогоднішнього військового, який нас захищає, іншими ідентичностями, тому вони хочуть забрати нашу ідентичність. Забравши мову, забравши культурну спадщину, вони автоматично забирають наші і території до себе. Ну, тобто окупують не тільки фізично, а й ментально, а й ідентично.
Тобто виходить, що борщ – це такий символ, по суті, да, українськості.
Так, ми те, що ми їмо, і те, що ми складаємося, по суті, з борща, <laughs> ну, тому що це борщ тече у наших венах. Це я якось одного разу була сказала, бо це він реально тече, не те, що він там такого бурякового кольору наша кров, а взагалі ми постійно, українці їдять борщ, і ми складаємося ось з того, що ми їмо.
Так, ух, насапала.
Так, ось так поставимо. Так, і кажи, давайте.
А як виникла ця ідея боротися за борщ?
Як анексує взагалі будь-що Росія? Вона спочатку створює навколо цього інформаційний шум, а потім забирає. Дивіться, все, овочі всі додаємо туди. Все.
Так.
Дивіться, тут третина капусти, все. І цей овочевий бульйон у нас буде кипіти, у нас буде такий борщ, щоб ложка стояла, теж про українську ідентичність. Я можу знімати, приберу, а ви поки що мені, будь ласка, також підкришіть іще цибульки. Як тільки вони почали говорити, що нібито борщ – це їхня ісконна страва, то одразу українці підняли шум, тому що в нас <laughs> це історично доведено, в яку хатину не зайди, в кожній хатині готують борщ. В них зовсім інша страва, навіть не хочу казати, яка. І Тут, якщо ти хочеш довести, що це твоя страва, та й подати, захистити її в ЮНЕСКО, ти просто йдеш і виконуєш умови ЮНЕСКО. Заходиш, проводиш дослідження. Заходиш в кожну хату, заходиш, а в нас в кожному будинку готують борщ. Тут уже очевидне дослідження. Плюс ми зібрали історичну довідку, яка показала, що борщ, перша згадка про борщ була в українській мови, датована, якщо не помиляюсь, в словнику української мови 1525 або 75 роком. Це перша згадка про борщ. А потім ще в описі харківського намісництва в 1725 році. Уявляєте? От хоч про їжу було не прийнято писати 700.
1500
Це перше 525 або 75-му, зараз не згадаю, ну точно 1500.
в 16 столітті.
Так, уявляєте, скільки?
5 століть борщу вже.
Так, і харківського намісництва, це Харків, територія України, тому тут, очевидно, було чий борщ. І що цікаво, що в Америці американець пішов в магазин український чи в російський і побачив, що продають борщ і написано «російський суп». І він подав до суду і виграв. Уявляєте, ми такі, ага, якщо там <laughs> виграють, а ми що, не можемо? І тоді з ініціативою такою прийшов до мене Євген Клопотенко і каже, давай подавати борщ разом. Я більш як менеджер, він більш таку ініціативу взяв на себе, яку тягнув від початку до кінця. Я менеджерила процес і відповідала за документаційну складову.
Ви їздили, досліджували, так?
Боже, ми що тільки не робили. Ми їздили, ми по всій Україні та, досліджували в кожен регіон, знімали фільми, зробили фестивалі борщу, встановлювали рекорд.
Борщове питання. А що означає досліджували борщ?
Це досліджували борщ, ЮНЕСКО вимагає, якщо ти хочеш подати будь-які елементи, мусиш його описати за правилами і дослідити. Тобто тебе має бути, якщо це традиція, то в кадрі, наприклад, якщо ти заходиш до господині, має бути бабуся, донька, і там ще внучка може бути. І ти покажеш, що це з покоління в покоління передається цей сімейний рецепт. Потім цей сімейний рецепт описуєш, потім біжиш в сільську раду чи в міську, фіксуєш, що ці люди тут живуть, потім заносиш це в папку, потім перекладаєш, потім... Ну, це така була от 600 сторінок роботи, і я така видихнула і думаю, все.
Ніколи борщ не буду їсти.
Ні, ніколи більш нічого не буду подавати, і в цьому році подавала традиції щедрого вечора.
Давайте спочатку ще про борщ закінчимо. Дивіться, тобто ви їздили по різним селам і заходили, ну, просто навмання в різні хати.
Ну, не зовсім навмання, ми домовлялися.
А скількох господинь ви обійшли?
Десь, це було 3 роки тому назад. Ну, точно було в нас в кожному регіоні України, ну, не Очевидно, без окупованих територій, але ті, хто були переселенці, ми їх так само обходили, тільки в Києві, наприклад, якщо вони переселялись. Бо нам важливо була регіональна вибірка, щоб кожен регіон був охвачений. І от, власне, це було десь 25 родин. А потім ми їздили в світ і презентували в 17 країнах борщ з Євгеном. І це, я не знаю, і в центрі Брюсселя готували борщ на 8 тисяч людей. Тобто ми вже борщів стільки з'їли, що я й не рахувала.
Яка ваша улюблена страва?
<laughs> Це провокативне питання. <laughs> Ну, я борщ люблю, <laughs> але улюблена страва деруни, бо я з Житомирщини, мене мама з дитинства годувала дерунами.
Ух ти.
Отак, бачите, я зараз закладаю, то хлопці сфокусувалися. Тепер треба спеції додати, да? Трошки лаврушечку, трошки перчику і трошечки всього потрошечку.
Угу.
І візьмемо ось таку лопаточку і понуримо її.
Угу.
Все, бо так смачно пахне. Вам вже пахне борщем?
Ще ні, але зараз понюхаю.
Але понюхайте. А ми зараз шум зберемо.
Я ще не обідала сьогодні, так?
Да? От. Все, я вас не відпускаю, поки ми не пообідаємо. Так, хай пить.
Так, то що ж ви побачили таке? Що вас обурило?
Що обурило, що вони кажуть, українці не хочуть ділитися борщом, і взагалі борщ – це наша страва. Ну, це ж хіба ж таке можна? Ви бачили, які це шумністі? А в соціальних мережах це просто, це була якась битва росіян і українців, хоча це битва, ну як можна битися за те, що належить нам? Українців це дуже обурювало. Тому це настільки, весь світ про це говорив, вже весь світ думав, було багато іноземних медіа. З усіх країн з'їжджалися, і ми давали багато інтерв'ю, і всім було цікаво, чия ж це страва, бо всі знали цю страву.
І скільки війна за борщ тривала? Як...
Борщу не було навіть в нашому спадку, бо перед тим, як подати борщ до ЮНЕСКО, треба спочатку його додати до нашого нематеріального культурного спадку. Ми експедиції і робота над описом тривала десь близько року. А от, власне, вже сама подача була, і ще близько року було розгляд, але борщ – це вперше в історії навіть ЮНЕСКО страва, яка туди потрапила позачергово. Борщ потрапив в ЮНЕСКО як нематеріальний елемент, який потребує негайного захисту. Це було вперше в історії ЮНЕСКО, та й в Україні загалом.
Угу, угу, угу.
І його дуже швидко внесли.
Тобто загалом ця війна тривала 2 роки?
Ну, війна і зараз триває. Борщ – це взагалі як така вінець українського захисту ідентичних нематеріальних кодів. Тому поки в нас триває війна з сусідом, <laughs> можна сказати, що ми завжди під загрозою знищення. Але да, загалом за 2 роки це тривало все це дійство, щоб його зафіксували як той об'єкт нематеріальний, який захищає вже ЮНЕСКО, до речі.
Але це дуже круто. Я страшенно насправді рада, що тепер весь світ знає, борщ – це українська страва.
Так.
А що ще входить в спадщину нематеріальну нашу?
Так, зараз відповім. Подивіться, яка червона вода.
Угу.
<laughs> Ви бачили, я відволічусь, тому, що вже продають червону воду для бурака. Бо це ж був мем, саме цікавий мем під час того, як почали говорити всі про борщ, де взяти червону воду на борщ. Ви бачили це? Це прикол був такий мем в соціальних мережах.
Ні, не бачила.
Не бачили?
Ні.
Всі дівчата питали, де взяти червону воду в Тіктоці, червону воду на борщ. Мам, я все купила, а де взяти червону воду на борщ? І зараз вона продається. Хтось пожартував, так, знаєте, якийсь виробник. Бачите, яка ви хазяйка хороша, ви побачили.
А я хороша хазяйка.
Все. Ой, ой, ой.
Це було записано, мама хай знає.
Да, мамо, давайте ще раз запишемо. Мамо Ніни, мама Ніни. Давайте ще раз. Записуємо. Мама Ніни. Ніна хороша господиня. Вона побачила, що майже цибуля чуть не згоріла. <laughs> Все. По рецепту. Дивіться, засмажили.
Угу.
Ніна молодець хозяйка. Засмажили, додаємо водичку, ну так, щоб зайву цибулю ось так забрати, і виливаємо. Ага, вам вже треба на камеру було спрацювати. Угу. Все видно, ви молодці. І ще разочок. О, оце ви відчуваєте одразу запах, як воно пахне. І все, майже борщ готовий. Там є, я нагадую, бурячок, який вариться. Ми його зараз дістанемо і ще раз натрем, і додамо квашену капусту перед подачею і ложечку меду. І це буде ніби борщ з усіма видами м'ясу, просто unbelievable. <laughs>
Ну так. І я пам'ятаю, рік тому чи 2 роки, 2 роки тому це було, так? Це 2 роки вже.
Так, два.
Я пам'ятаю, як тоді, якраз коли ви, напевно, були у Франції, там же штаб-квартира, так?
Так, ну,
Я пам'ятаю, що тут ми всі сиділи і страшенно переживали. І я пам'ятаю, навіть я писала якийсь чи сюжет, чи начитку про те, що у нас хочуть відібрати борщ. І це було таке неподобство. І у мене було стільки ненависті до того. Перша страва, яку я пам'ятаю, що я їла в дитинстві – борщ.
так.
Борщ у баби в селі.
Борщ у нас у всіх ритуальних колах святочних. Борщ пісний, під час посту їдять з вушками. Коли сім страв на Різдво ставлять, також серед них є борщ. Борщ, коли дівчата заміж виходять, на весілля готують, на похованнях, так.
На поховання.
Тому я не знаю жодного свята, де борщ все одно не був плетений. На слідуючий день після дня народження кажуть, звари на мені борщу, чоловік дружині, <laughs> тому що хочеться щось таке легеньке, ну не легеньке, але таке рідке, яке б трошечки відновило організм. І він, там всі вітаміни. В борщу, ви ж бачите, самі овочі, і це супер корисно. А як наш борщ люблять в світі? Боже, куди ми не їздили?
Мені здається, що всюди нас вже впізнають як за борщем. Я ж це казала, вже після борщу нічого не буду подавати, бо дуже важко, стомлена страшенно. Але в цьому році взялася за подачу традицій щедрого вечора до нематеріального культурного спадку ЮНЕСКО. Так, Ніна, це гуня, але можна я вам надягну, бо я вже після...
Що це?
<laughs>
Мені теж спекотно, але давайте.
Так, але це так гарно. Подивіться зараз, яка Ніна буде красива, традиційна.
Ой. Оп.
Подивіться, це гуня. Але я її взяла як образ кози. Вибачте, будь ласка, <laughs> що так кажу, тому що під час традиції щедрого вечора в нас головна дієва особа коза.
Угу.
І це всі зараз будуть сміятись. Давайте я тепер надягну, щоб вам не було так сумно. Що таке традиції щедрого вечора України? Це теж набір атрибутів, які подають як традиційний спадок. Там є обряд водіння кози, коли наші предки і взагалі молодь зараз, і діти перевдягаються в козу і її водять.
Угу.
І там теж зазначено, що є коза, коли вмирає, її відспівує піп, і це як перемога життя над смертю. Це один з обрядів.
Угу.
Є ще водіння меланки, це коли хлопці перевдягають в дівчину, і це теж має свій сакральний зміст. Є Щедрик, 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 Щедрівочка, відомий твір Леонтовича на весь світ, який всі знають, але мало хто знає, що це українці, правильно?
Угу.
І взагалі от в ніч з 31-го по новому стилю календаря, який ми прийняли, з 31 грудня на 1 січня ми відзначаємо Щедрий вечір. І традиція збиратися за столом, де серед страв є кутя, як головна страва вечора щедрого, це з зерна, бо українці землероби. І ось цю традицію в цьому році ми подали до ЮНЕСКО і дуже очікуємо, щоб її прийняли, тому що голос Щедрика лунає у світі. Ця традиція обряд прийшла до нас від язичництва ще і триває досі. І таких традицій нема ніде, тільки Україна цим відома.
Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Щедрик, щедрівочка.
Так, а цю композицію теж будете вносити до нематеріальної спадщини?
Щедрівко, так. Ну, взагалі, традиція щедрого вечора – це набір атрибутів, як я сказала. Це традиція збиратися за столом, перевдягатися і щедрувати. Тобто ця щедрівка є серед опису елементу, який ми подали, але оскільки там авторське право дуже гарно захищене, ми її як другорядний компонент включили і описали грамотно так, щоб не порушити авторське право саме цієї щедрівки композиції Леонтовича. Не тільки ви була козою, а й я <laughs> така кізонька.
А вам личить, вам гарно.
Так, я знаю.
А що ще у нас належить до нематеріальної культурної спадщини в Україні?
Ой, зараз дуже багато. Як ми відкрили борщем цю подачу, то десь близько 80 елементів. Але ті, які подані до ЮНЕСКО, їх зовсім небагато. То ми подали писанкарство, подали кобзарство і подали вишиванку технікою біло по білому. Решетилівська.
Краса, краса.
Так. Зараз що ми зробили? Дивіться, я дістала буряк, він гарячий, але я натираю. Для чого? Для кольору, тому що борщ буде ще червоніше. От пів буряка вже звареного для кольору ми натерли і зараз Додаємо в борщ.
А хто вас вчив борщ готувати?
Мама, бабуся. Мама і бабуся. Різний. Це я люблю цей борщ, він пісний, але в нас ще є борщ інший з квасолею, з додаванням ребер. От мені цей ще борщ подобається. А він: хто такий українець?
Хто такий українець, так?
А він каже, українець це той, який говорить українською мовою, їсть борщ, має свою історико-культурну спадщину, щедрує свої традиції, ЗСУ як бренд України у світі, свої ознаки, символи державні, символіку, герб, прапор, гімн, територіальну територію, кордони. І, власне, для того і роблю, щоб всі розуміли, чим українці відрізняються від інших народів. Це моя місія, мені це дуже подобається.
Не лише.
Так, тепер фіналізуємо борщ.
Давайте.
Це Ніна готувала борщ, мама Ніни, будь ласка, вообще це... Ніна, це просто. Я вам хочу сказати, що так, як готує Ніна борщ. <laughs> Так, що ми робимо? Ми додаємо кислу капусту. Ну, це фіналізуємо.
Ох.
Чому не одразу кислу капусту? Тому що кислота може не доварити картоплю. Ну, це так.
Ух ти.
Тому треба її ось так додати при самому майже кінці. І трошечки потомити. І зараз ми будемо що? Накидати і готувати, і куштувати. Ви скажете, подобається вам чи ні. Літній такий борщ, пісний борщ.
Так, я вже готова.
Та, я хотіла ще 2 хвилинки, щоб він буквально відпочив.
Ну, давайте.
Хай відпочине.
Ну, добре.
У нас немає тижня, щоб він стояв...
Ну, я ще трошки помучаюся. 2 хвилинки я зможу ще.
Да. У нас, кажу, немає тижня, щоб він стояв, настоювався, але є ще 2 хвилинки. Ой, як смачно!
Ого!
Серйозно.
<laughs> Ну, я зараз перевірю.
Чесне слово. Давайте.
Давайте.
Все, ну не будемо сьогодні.
А мед?
А в кінці це замість сметани.
А, замість сметани?
Це ж пісний борщ. Так.
Ух ти.
Ну що? Ви готові? Український пісний борщ, традиційний, традиційного що немає. Ніна, вашу тарілку.
Прошу.
Побачимо, як ви готуєте. Так, подивіться, чи в ньому стоїть ложка. Коротше, точно стоїть. <laughs> Такий густий. О, подивіться, який колір. А тепер Ніна буде коштувати замість сметани ложечка, ось така малесенька, небагато, меду.
Ух ти. Угу.
Ви розмішуєте.
Угу.
Давайте гарно його знімемо, так як він. Ще було б зелені додати, ну та.
Бачите, густий мед краще, напевно, аби був ріденький.
Ніна, ми з вами борщ їли, то це вже, я не знаю, як сестри.
А. <laughs>
От з однієї тарілки. Один борщ.
Ой, гаряче, гаряче.
Дуже гаряче.
А як ви в руках його тримаєте?
А я не знаю, у мене якісь руки не це. <laughs> Я вже звикла. А якби ще сюди зелені трошечки посипати для краси.
Не подумали, треба було там.
Нічого. Але він і так гарний, він мед його прикрасив.
Угу.
Давайте я куштую.
Давайте.
Так, ви знімаєте? Та зараз. Ну я ж не можу не хвалити борщ, який ми зварили. Ну, це понятно це.
Боже, як в дитинстві, як смачно.
<laughs>
Ні, серйозно смачно.
Так, а ну, тепер я. Ну, це байдуже, що без м'яса, справді. Ні, чесно.
<laughs> Ні, ні, дуже смачно. Серйозно.
Клас!
50 грам нести?
Да.
Да. Йдіть, беріть тарілку і наливайте борщ. Ну, треба трошки доварити. Не так швидко.
Це чудово. Мені дуже подобається.
Тільки капуста, щоб була чуть-чуть м'якша і все.
Угу.
Не догодили.
Ні, це я кажу, що треба капуста, щоб була трошки м'якша.
<laughs> Так. Мені ще треба хлібчик, сало і чарочку.
А сало є?
<laughs>
А є у вас те, що сказала Ніна?
А що саме?
А щось із цього хоча б?
А було б добре, да?
Да, є, ні?
А он, ну, така нормальна душа у нас, да?
Та, душевна компанія.
Да, точно.
Дивіться, в піст нічого не пили.
Правду кажете, після борщу ми вже все, сестри. <laughs> Такі чарочка.
Угу. Та, а ще після чарочки то взагалі.
Угу.
Дітей хрестити ще лишилось.
Угу.
Українська традиція.
Гарно. А можна вже просто їсти, а не на камеру їсти?